Тим більше зараз такий час, що ти не знаєш, скільки у тебе його залишилось. Ти можеш прожити ще років 50, а може вже завтра тебе і не буде. А ти сидиш, чогось чекаєш і так не дочекаєшся. Тому, думаю, брати треба все в свої руки і щось робити. Вийде добре, не вийде, те ще й краще. Ну, значить, щось інше можна придумати.
Ну, спробувати, так?
Звісно.
А як проходив сам конкурс? Спочатку ви проходили навчання.
Навчання проходила на базі МАУП. От ми туди їздили 2 тижні, ну, я не пам'ятаю, там, скільки срок був, і навчалися, як писати правильно бізнес-проєкт, як бізнес-грант подавати, які послідовності це треба робити, що треба звернути увагу, ну, в такі моменти.
Угу.
І от я написала свій бізнес-проєкт.
Скільки це коштувало навчання?
Безкоштовно. Так, навчання проходило все безкоштовно, нічого ніхто не оплачував. І це дуже, ну, дуже класно, тому що, ну, якщо чесно, зараз навчання, я знаю, що коштує дуже дорого, і любе навчання, там тим більше якесь економічне, якісь такі про бізнес-проекти, а тут воно повністю безкоштовне. От, і дуже це зручно було так.
Екзамени були якісь?
Ні, це, ну, екзамен, це і був бізнес-проект твій.
Угу.
Ну, тобто ти пишеш бізнес-проект для себе, що якісь екзамени, ти сам собі будеш давати цей екзамен. Це ж для себе навчання, це ж не то, що там якийсь вуз, і ти отримуєш диплом, да, там треба захистити, що там ти для себе навчаєшся по першу чергу. Тому не було.
Скільки коштів саме в грант? По гранту ви отримали?
55 тисяч.
А скільки було власних коштів для того, щоб розпочати?
45 десь там, ну трошки менше, ніж та сума, яку я просила. Просто я вже не пам'ятаю точно, мій був бізнес-проєкт на 95 тисяч приблизно, да. І ось 55 я просила, а всі інші кошти були мої особисті.
Був страх перед тим, що треба вкласти ще свої кошти. Був страх, що ідея там може не ну, що прогорить, там не будеш заробляти кошти.
Ні, ну, не то, що був дуже сильний страх, просто було розуміння того, що кошти лежать і вони повинні працювати. Ну, якщо вони вже є якась сума, то вони будуть лежати і не зрозуміло, що з ними буде далі, то, ну, там, завтра, тому що ми ж в такий час живемо, що ти можеш піти з дому і прийдеш додому, там його вже немає, і грошей твої ж там плакали ці грошики.